Вітаю, друзі! На черзі монета Волинська область. Будемо розглядати <clears throat> сьогодні її. Е, значить, монета присвячена краю віковічних лісів, сотень небесно-чистих рік і озер, до яких належить найглибше озеро України Світязь. Також Волинь багата на різноманітні мінерально-сировинні ресурси. Волинська область розташована на півни-, на північно-західній частині України, у басейні приток Прип'яті та верхів'я Західного Бугу, на перехресті важливих транспортних шляхів, що сприяє активному розвитку міжнародних зв'язків. Монета була випущена двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Номінал монети п'ять гривень. Сплав металу біметал, недорогий сплав. Маса монети дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж двадцять тисяч штук. Штук примірників. Е, так, значить, перейдемо до аверсу монети. Обережно відкриваємо капсулу. Так. Беремо фокус. Як можна ближче до об'єктиву цього, до об'єктиву, да? Щоб було видно навіть дрібні деталі. Так, це сонце, це лампочка висвічує. Так, отак, гадаю, буде нормально. Значить, на реверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Тризуб, всі ми знаємо. По колу написи НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ вгорі та п'ять гривень внизу. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. У центрі стилізовану композицію зображення башти Луцького замку, Успенського собору в місті Володимирі-Волинському, острова на озері Світязь, під яким рік, рік карбування монети дві тисячі чотирнадцятий. А також лебеді угорі, лебедь, який кудись летить. Е, так, колося та квітки льону знизу під брамою Луцького замку. Так, зараз будемо розглядати реверс монети. Ой, ой-ой-ой, капсула без паніки. Так, впала нормально, так.
Так, відносно реверсу монети. О, отак буде, гадаю, буде добре. Значить, на реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи Волинська область вгорі і заснована у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році внизу. І все, в описі нічого не написано про е, орнамент, на якому зображений герб. Це, мабуть, вишивка, яка притаманна Волинській області. Так, друзі, далі пропоную розглянути е, герб області в кольорі та почитати його опис для більш інформативності відео. Ось так, друзі, виглядає герб Волинської області. Срібний латинський хрест на червоному щиті. Офіційний символ Волинської області. Створений і затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на основі історичного герба Волині. Е, значить, затверджений четвертого листопада дев'яносто сьомого року. Е, значить, опис герба. Хрест широко вживаний у геральдиці, є символом життя, а також символізує християнство та оборону віри Христової. Червона барва означає хоробрість, мужність, безстрашність, любов людини до свого Творця, готовність віддати життя за Бога і батьківщину. Біла – чистоту і непорочність. Герб на основі історичних традицій краю розроблено та прийнято з ініціативи голови Волинського обласного товариства краєзнавців Геннадія Бондаренка. От така от, друзі, довідкова інформація. Тож, друзі, <clears throat> хто має монетку, як завжди, вітаю. Хто не має, бажаю найближчим часом отримати таку монету в колекцію. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.